Тут так голосно можна грати і тихо можна грати. Так? І лапами такими величезними, як став. Правда? Схоже на ведмедя. А що там зверху? Там пташечка. Давай ще когось, якихось тваринок прийду. Поспіваємо з ними трошки. Класні пташечки. Співали там пташечки. А давай коник. Коник зразу до пташечок прибіг погратися з ними. І ще трошки нижче спускаємося. Да. Да. Коник побігав. Настав час прийти ведмедю. Ось тут. Ох, да. Да. А давай, не знаєш що? Ведмедик він між тебе зовсім трошки. Це буде яка цифра, думаєш? Після Так, звісно.
Два.
А ось самий високий палець. Дивись, він самий вищий, правда? І у мене теж цей самий вищий. Це буде цифра після два.
Три.
Три, молодець. Далі знов спускаємося. Буде 4. Так, чуть-чуть підніми. Тут ямка. Стукнеться зараз, да? Ну. Отак от їй тут класно. Давай, з'їжджай, машинка. Молодець. Машинка клас. Будемо перевіряти твій місточок.